Вітаю, друзі! Дякую, що натиснули на цей прекрасний відеоролик, бо я хочу вам розповісти, що зараз відбувається з середини Канади, про те, як Канада готується до цих страшних тарифів, які війдуть в дію другого квітня і потенційно, потенційно можуть завести Канаду в рецесію, тому що багато-багато людей втратять свої роботи, багато фабрик, багато великих організацій, навіть в автоіндустріях можуть просто почати звільняти працівників, тому що не буде більше цього попиту, не буде можливості нормально та вільно займатися торгівлею з Сполученими Штатами Америки. І прості канадці, які нікому нічого не зробили, на жаль, постраждають від Дональда Трампа, е, е, фактично від його всіх погроз, від того всього, що він робить Канаді. Він відверто сказав та хоче продовжувати затиснути Канаду економічно до кінця. Та він відверто говорить про те, що Канада завжди мала та йшла шляхом до Сполучених Штатів Америки, та просто доля така в Канаді, що вона повинна стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки і що всім канадцям зразу стане краще жити. Тобто людина говорить за всіх канадців, не даючи можливості і не слухаючи, що канадці говорять. Канадці говорять відверто: лиши Канаду в спокої, не чіпай Канаду. Канада нічого поганого не зробила вам, тому ми не хочемо бути частиною Сполучених Штатів Америки. Друзі, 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 прошу підтримати це відео та подякувати канадцям як справжньому союзнику, справжньому другові, близькому другові, який завжди з самого початку з Україною і українцями. Це буде приємно канадцям, що українці з Канадою в такий складний час, як зараз. Я вам відверто скажу, що канадці дуже почали бойкотувати американську продукцію, але не до такої степені, як, наприклад, самим канадцям би хотілося. Є, звісно, завжди в любій країні, любій ситуації люди, які продовжують купляти американську продукцію, які продовжують відвідувати різні американські ресторани. І ви повинні теж зрозуміти, що для канадців це складно повністю перестати це робити, тому що дуже багато бізнесів, таких шістдесят до сімдесят відсотків бізнесів, бізнесів, які є справді в Канаді, таких великих, є саме з Сполучених Штатів Америки. І люди привикли використовувати, люди вже відчувають, що це ніби як їхнє рідне, і важко людям перекрутитись та переключитися повністю. Але поступово всі ці цифри зменшуються, черги за кавою зменшуються, продукти американські ще побільше і побільше залишаються на поличках в магазинах. І виступив теперішній прем'єр-міністр Марк Карні І сказав, що Канада і канадці готуються до абсолютно найгіршого сценарію вже останні пару тижнів і що Канада буде готова. Сам Трамп зразу виступив та почав говорити, що він потенційно такий хороший, що він дасть людям е, якусь паузу, країнам паузу проти всіх цих тарифів, яких, які він пригрозив країнам. Але він не назвав, він не назвав саме, які країни він думає отримують цю паузу, і він продовжує шантажувати уряд, людей. І в канадців дуже почалася така неспокійність в душах. Я навіть спілкувався з багатьма канадцями, які дуже неспокійні. От говориш з людьми, і такого ніколи в Канаді не було, що ви от чуєте від людини, бачите в очах людини, що людина переживає, що людина не знає, людина думає, людина не планує вже наперед, люди скуповують якісь, якщо їм треба було якісь робити оновлення в будинку, чи міняти дах, наприклад, чи машини купляти. Люди спішуть зараз, щоб уникнути тих, цих тарифів. Канадський долар люди переживають тримати в банках, бо не знають, як він ще більше може потенційно впасти. Дехто купує американський долар. І сам Карні сказав, що Сполучені Штати Америки повинні поважати суверенітет Канади, і що поки не буде поваги в суверенітеті та не буде відкинути ці образи та ці погрози, то з Америкою буде складно вести якусь дипломатію. Але Канада готує повноцінний удар долар в долар навзаєм Дональду Трампу. І американці вже в Америці переживають, та деякі бізнеси, які напряму працювали та співпрацювали з канадськими бізнесами, вони вже це будуть відчувати. Дуже багато зараз проблем, що саме на канадському кордоні більше вилучають курячих яєць на кордоні, ніж наркоти, тому що така контрабанда йде курячих яєць в сторону Сполучених Штатів Америки. У Сполучених Штатах Америки зараз конкретна проблема з яйцями через курячий груп, грип. І за того, що ця проблема із-за курячого грипу створила величезні та кардинальні ціни на яйця, що зараз яйця фактично майже ніхто не може собі нормально дозволити, тому що навіть е, таких, знаєте, дванадцять яєць коштує майже вісім американських до десяти американських доларів в деяких штатах на даний момент. Це шалені гроші навіть для американців, повірте, тому що багато американців, до речі, працюють за десять, дванадцять, п'ятнадцять доларів американських годину. І вони повинні платити за страховку, за медицину, повинні оплачувати, звісно, свої теж кредити та своє будне життя. І це не є вже така велика зарплата, як багато людей думають. Америка – це країна мрій, але не всім там виходить. Навіть дуже настирливим людям не завжди може вийти та не виходить в Сполучених Штатах Америки.
Китай сам, як ви вже чули, поставив тарифи на Канаду, та Канада поставила на Китай, але Китай виступив та сказав, що вони готові розглянути можливість, щоб використати Канаду, щоб створити з Канадою торгівельний такий міст. І повірте, як тільки Канада почне торгівельний міст з Китаєм, то Канада скоренько з того моста вже не зможе стрибнути. І Америка і американці дуже сильно постраждають, бо як не крути, Канада є менша, як не крути, Канаді менше людей проживає, але Канада є багата на ресурси, на ресурси, якими користуються багато американців, електроенергія, нафта, деревина та багато різних е, корисних копалин, які завжди потрібні та потребуються для розвитку різної технології в Сполучених Штатах Америки. І ця м, така, знаєте, біда, що ці дві країни, прекрасні країни, які мали найкращі стосунки, най, просто найбезпечніший кордон в світі, зараз потре, має таку проблему із-за того, що Дональд Трамп прийшов, все це перевернув. І хто знає, що він дійсно хоче, чи може він дійсно хоче краще для американців, чи він, так як він каже, американці почнуть тільки вигравати від цього, але на даний момент, по всьому, що ми бачимо, Америка теж рухається в сторону рецесії і економічно не сидить дуже сильно, та так як Дональд Трамп говорив, а навпаки страдає, тому що коли країна втрачає союзників, торгівельних партнерів та люди дивляться на країну трошки по-іншому, то це, як не крути, буде вдаряти по самій е, Америці. І от така то ситуація. Канадці чекають, канадці в очікуванні, бо Канада дійсно постраждає набагато більше, ніж Америка. Але Канада віддасть удар, і Канада буде боротися за своє право, за свою повагу та за те, що вони мають на це право, так як і кожна незалежна держава чи, чи країна. Мені здається, що це відео вийшло дуже класне, інформативне і насамперед, що воно надзвичайно важливе, щоб ви, дорогі українці, могли дізнатися важливу інформацію прямо від людини, прямо з середини, прямо такою, якою вона є на даний момент. Дякую вам за всю вашу підтримку. Бажаю вам тільки всього самого найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі.